Не відповідайте. Послання до римлян, розділ дванадцятий, вірш другий. І не змінюйтеся відповідно до цього віку, але змінюйтеся оновленням розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, блага, угодлива і досконала. Не узгоджуйтеся з цим світом. Якщо ви живете так, як живе світ, то будете ним переможені. Все дуже просто, тож не дозвольте цьому світу підлаштувати вас під себе. Замість цього перетворюйтеся повним оновленням вашого розуму. Перемагайте цей світ, привчаючи свій розум думати так, як думає Бог. Іншими словами, коли ви бачите щось у Слові Божому, кажіть: «Я згоден із цим, відтепер я буду чинити згідно з цим, а не з тим, як думав я раніше». Наприклад, коли гріх кликатиме вас, не відповідайте. Краще погодьтеся зі Словом Божим і скажіть: «Я помер для гріха, дияволе, ти більше не зможеш зіштовхнути мене в нього». І чинячи так, ви побачите, що почнете змінюватися. Ви побачите, що почнете жити як переможець цього світу. Уривок із Святого Письма, Послання до римлян, розділ шостий, вірші з першого по одинадцятий. То що скажемо? Будемо залишатися в гріху, аби множилася благодать? Зовсім ні. Ми, що померли для гріха, як далі будемо жити в ньому? Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові, бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що будемо і жити з Ним, знаючи, що Христос, уставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі.